Добрий день, шановне панство. Зараз будемо робити з сметани, яка перегнана через сепаратор, яку я сьогодні купив. 1 літра сметани. Будемо переганяти і робити з неї масло. Тепер важимо порожню банку. Порожня банка майже 400 грамів, ой, 400 грамів, вибачте. І важимо сметану. От. І маємо, в принципі, 1 кілограм сметани, перегнаної через сепаратор. І будемо зараз викидати і робити масло. І так, ми з літрової банки перекинули сметану для того, щоб її розбивати блендер. І будемо зараз працювати. І так, зараз ми на годинника глянемо, що у нас є. 33 хвилини. І ми включаємо. Йде процес збивання. І так, пройшла одна хвилина. Що ми бачимо? Не знаю, зараз я сфокусую. Починає вже появлятися в нас масло. Масло гусне, масло. От, дивіться, бачите, вже процес пішов, що означає, що воно вже майже збилося. Якщо сметана не є з холодильника, холодна, то тепла сметана, то воно досить швидко збивається. І так, виключили ми наше масло. Пройшло в нас 3 хвилини. Дивіться, яку ми масу отримали. І зараз будемо вибирати масло і буде йти промивка масла. І так, як ми зробили, перебили масло, у нас вийшла рідина, маслянка. Ось дивіться, горнятко 200 грамове, то в нас десь 100 грам рідкої маслянки вийшло. Далі ми зараз будемо вибирати масло в посудину, заливати воду.
Вибачте, бо технолог сказав, що я не так говорю. Що ми беремо? Холодну воду з крана, два горнятка додаємо до масла і зараз далі будемо включати і калатати його. І бачите, в автоматичному режимі йде, налили води, йде. У нас трохи забагато води, але бачу, витікає ця рідина, ну але то таке. І зараз йде промивка масла. По часі то буде 2-3 хвилини, щоб ми то все почистили, а далі будемо бачити. І так, ми промили. Масло, дивіться, вже стає так грудками. І зараз будемо вибирати. Так, тепер дивіться. Масло, в воду, яку промивали ми масло, злили з тої води і з маслянки дружина пече хліб, додає до хліба замість води. І ж дивіться, що ми отримали масло. Отримали масло. І зараз будемо його викидати в тарілку. Тарілку дружина, бачите, плівкою. Так, дивіться, тепер вон частина була одна сформована, замотується, і воно зараз піде в холодильник. Набере форму, а потім. І так, шановне панство, зараз ми дивимося на годинник. Було 33 хвилини, зараз ми маємо 50. І дивимося по нулях і масло. Так, два куски масла сформовані і маємо 750 грам масла. А, ой, 730 грам масла. От. Тепер рахуйте. Сметану літру я купив по 160 гривнів за літру. Отримали відходи води, такі від промийки, відходи десь до 100 грам маслянки і маємо масло. Так що пробуйте і заробляйте на тому гроші. Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал. На каналі завжди правдива інформація про заробляння грошей.